Вас всіх бачити.
Артур, якби ви знали, як ми вас раді бачити.
Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день. Дайте-но я вас обійму. Артур, ми хочемо зараз, щоб ви пройшлися до дітей, бо ми дуже довго думали і складали план, як ми маємо вас зустріти.
Так, як скажете, без питань.
Сьогодні ми дійсно раді, але ще будемо більше раді, як ви зараз привітаєтеся з дітьми, діти привітають вас.
Обов'язково.
І ви власноруч свій портрет з дошки тих, кого ми розшукуємо, знімете своїми руками. Це є великий дар від Бога, ви це самі розумієте.
А можна той, хто його чіпляв, той <laughs> зніме, чи обов'язково мені?
Ну, обов'язково вам, тому що це буде такий гарний знак, знаєте, хтось буде приходити і цей портрет буде знімати.
Добре.
Добре?
Так.
Пішли? Давай.
Давайте.
А сьогодні у нашій громаді надзвичайно радісна подія. Повернувся з полону наш захисник, випускник нашої школи Радомський Артур. Повернеться до своїх рідних. Повернення наших героїв додому – це наша спільна перемога, яка нагадує: ми не залишаємо своїх і завжди чекаємо з відкритим серцем.
Ми дуже раді, що Артур сьогодні разом з нами на нашій буковинській землі. І просимо продовжити це свято на подвір'ї шкільного нашого, на нашому шкільному подвір'ї.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Бажаю здоров'я. Серед нас також є військові. Всім дуже дякую, всі, хто зібрався, всі небайдужі люди, моя громада. Дуже багато кого знаю, майже всіх, можна сказати. Але я хочу сказати те, що дуже багато ще хлопців зараз знаходиться в полоні. Ми чекаємо всіх, чекаємо і не забуваємо. Але в першу чергу я хочу подякувати мамам, жінкам, сестрам, братам, донькам, які не дочекались свого сина з полону, з війни. В першу чергу я склоняю голову перед ними і дякую всім.
Доброго дня всім, дорогі учні, вчителі, випускники. Як вже казали, сьогоднішнє свято для вас особливе. Ми ще раз вітаємо Артура вдома. Дякуємо всім нашим захисникам та захисницям. Їх також всіх чекаємо здоровими, живими вдома. Випускникам хочеться побажати не боятися труднощів, йти до своєї мети, адже у вас починається справді доросле життя. А учням та вчителям набратися сил, відпочити за літо і вже з новими силами вступити в новий навчальний рік. Всіх ще раз вітаю! Слава Україні!
Слава Україні! Шановні батьки, вчителі, дітки, менші і старші, особливо випускники. Адже як для перших класів важливий перший дзвоник, так для вас важливий останній дзвоник. Тому що, закінчуючи школу, ви набралися знань для того, щоб йти далі в життя, вибирати професію, вчитися далі і розвиватися, підтримуючи нашу країну, підтримуючи наших військових, підтримуючи нашу громаду. І хотілося би саме для вас, випускники, дати невеличку пораду, якою я по життю живу і намагаюся нею користуватися. І сподіваюся, що для вас вона буде також досить важливою. В вашому житті є три частини: минуле, теперішнє і майбутнє. В минулому ви, на жаль, його змінити не можете. Це те, що у вас відбулося, але ви можете це проаналізувати і подумати, що було, чому так було. Теперішнє – це наслідок дій в минулому. Ви можете це тільки проаналізувати і бачити те, що ви маєте зараз. Які оцінки у вас є, чому вони такі. А от ваше майбутнє Це те, що на основі аналізу і вивченого ви можете формувати. Отже, те, що ви посієте, те ви і пожнете. Нічого іншого сходити не буде. Ті знання, які ви получаєте зараз, якщо вони для вас здаються непотрібними, це не так. Повірте, вони потрібні. Повірте, вони вам пригодяться в вашому житті. Ще раз вас всіх вітаю і всім вчителям бажаю набратися сил і з новими силами приступити до навчання наступних випускників. Слава Україні!